Вітаннячко.
Вітанечко.
Недільний розпакуночок разом з Ромео.
Угу.
Можеш показати своє обличчя, якщо хочеш, якщо не хочеш, не показуй.
Не хочу.
І у нас буде розпакуночки. Дивись, це у нас розпакуночок. Це не простий розпакуночок, а розпакуночок з ромським присмаком.
Угу.
Ромським присмаком, if you know what I mean.
А,
Як ти думаєш, що там всередині?
якась книжечка.
Звідки він знав? Він це знав. Одразу видно, що інтелектуальна дитина. <laughs> Ну, зараз подивимось. Це, до речі, не з Віоліті, а з O L X. Поповнюємо е, наше, як то кажуть, знання. Дивіться, що у нас тут класне. Опа! Бачиш?
Угу.
A Romani Ghetto Life. A memo, Memoir. Коротше, мемуари Eliska Tanzer. Це ромська, тобто циганська, якщо ви не знаєте, що таке рома. О, це, е,
Роман це я.
це роман, а це рома. Романі. Романі е, girl. Так? Або чай. Романі чайорі. Ось. І ця, і ця Романі Чайорі розказує свою е, історію невигадану, свого життя в циганському гетто, як вона виживала. Ну, книжка трошки, звісно, по, по, побачила, бач тут, <laughs> життя.
Які вбивали.
Але тут цікаво, бач, навіть мені в нагрузочку передали таку штучку, бач?
Типа закладка.
Да, але в гарному сенсі закладка. <laughs> Тож, я просто багато книжок таких от е, вишукую, і я сподіваюся, що це дуже цікава буде е, книжка. Тож, і вам також бажаю знаходити щось цікаве.